Всім доброго ранку з АТБшки. Глянемо того тижня ціни. Мандаринка 60, клементинка 65. Гарна ціна. Апельсин 63. Так, банани це бейбіки. А ось звичайні банани 54. Гарна ціна. Значить, хурма 93, авокадо 85, на вагу 19,50 за 100 грам. Яблучко 36. Яблучко 40 гривень, не дуже смачні оці по 40. Редька 31, чесник 11 за 100 грам, огірок 100, цибуля подорожчала 6,35, морква 14,49, картопля 10 гривень, буряк 7, пекінка 20, огірок гладкий тепличний 14 за 100 грам, кабачок 90, перчик 200, томати 130. Ой, таке, до речі, гарне яблуко. Сортове, 30 гривень. Цікаво, чи воно смачне. На вигляд дуже апетитне. Зелене яблуко 50 гривень, грушка 63, манго 15. Цікаво, чи в них тут манго класне. Ось такий сорт, я його не пробувала, не знаю. Так, ананас 11, я так розумію, за 100 грам. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!